Так, сьогодні у нас така цікава е, серія е, розбите дзеркало та заміна водійського дзеркала. Ось це так воно виглядає розбите. Бачимо, да? Ось так. Розбили дзеркальце, тому ми зараз його будемо демонтувати і встановлювати нове. Ми вже його придбали, тому насолоджуємось встановленням, <laughs> як знімати дверну карту і тому подібне. Ось все, будемо дивитися. Так, у нас є один болт тут, інший ось тут. От є такі ще болтики, поэтому а, у нас тут це резиночка, вона стоїть ось так. Ми просто беремо отверточку і під'єднуємо і витаскуємо. Тут так само підколупнули, і ось тут пластмасочка, котра отак стоїть, вона просто відщолкується дуже легко. Все, тепер відкручуємо ці болти. Так, зараз я вам покажу. А, тобто тут у нас два ось таких от а, торкса, так, на Т тридцять, Т тридцять насадочка, і на десять міліметрів ще один болт. Тому ми відкрутили тут два і тут один. Тепер будемо знімати. Тобто вона знімається дуже, дуже обережно, але дуже легенько. Ух ти, тут цікаве містечко. Але так. Коротше, так як нам треба дзеркало, цього буде достатньо. Тепер тут є два болта на тринадцять. І зараз ми подивимось, як саме воно тут все міняється. Ну, зараз я вам покажу. Так, у нас тут якийсь такий ось вірьовочка така цікава, вона кудись іде. І тут прям забито, щоб воно трималось сто відсотків. Да? Ну, ми не будемо це відрізати, ламати. Ми міняємо дзеркало, тому ось це треба замінити. І там, здається, ще один повинен бути. А зараз цю штучку знімемо, там побачимо. Від'єднуємо раз, два, відкручуємо і демонтуємо дзеркальце. Зараз треба цю, цей захист зняти, ще щось побачу, мабуть. Ось така динамік, ось тут так всередині все.
Цікаво. Ось така шумка у нас кльова в Теслі. Так, насадка на тринадцять. І ми його відкручуємо. Ой. Так. У нас тут ще дві кліпси. Раз, два. І ось останній болт. Так, тепер ми знімаємо, від'єднуємо. Опа. Задубіло, задубіло. Так, раз. І... О, два. Від'єднали. Ти, воно прям знімається ось цим. Ось так цікаво. Дзеркальце. Не все так просто, не все так просто. Так. Ну все. Можна подивитись на повреждення. Відірвали цю частину, розламався пластик. Ось це зламалось. Ось таке повреждення. Так, значить, у нас раз, два. І ми його від'єднуємо від двері. А потім знову вставляємо.
Тікс. Опа. Знайшов ще. Ось тут раз, два. Все падає. <laughs> Буває. Так, все. О, тепер дивіться, як гарненько, легенько все знялось. Тепер ми дивимось. У нас тут пильничок, до речі, вже якось дуже погано він тут зроблений з заводу. Тому ми зараз тут ще його висушимо і проклеїмо нормально двостороннім скотчем, для того, щоб не було до майбутнього ніяких в цьому місці проблем. Так що зараз підемо, проклеїмо полосочку і будемо збирати назад, але з іншим дзеркалом. Ось в мене є таке дзеркальце. Воно таке ж саме. Каталожний номер нуль сорок вісім триста сорок один. Тут таке ж саме нуль вісім нуль сорок вісім триста сорок один. Тесла сто чотири тринадцять сімнадцять. Да, так, а тут у нас, кстати, трошки інший номер. Да, так, оп-оп-оп. А нет, тоже. Те ж саме, бачите, сто чотири тринадцять сімнадцять. Вони однакові. Але рік трохи відрізняється. Це вісімнадцятий, це сімнадцятий, це рестайлінг. Навіть час, коли вони виробили дзеркала. Тому зараз піду проклею на той штучці полосочку і все. І в цілому у мене є отакий от каучуковий клей монтажний надміцний. Так, я взяв цю полосочку і просто зверху. Спочатку я її нижче приклеїв, але зрозумів, що треба е, зверху її переклеїти, особливо тут, щоб вона гарно прилягала до дзеркальця. Так, тепер ми беремо нове дзеркало і збираємо назад. Так, у нас ось це повинно співпадати. Так, все, красота. Красота. Опа, зараз ми.
Нічого зайвого. Все, все як було. Так, есть. Так, тут ми закрили, тут закрили. Все. Тепер що ми робимо? А ми його цепляємо сюди. Ось так от. Я надіюсь, там видно, да? Ну-ка. Да, видно. Пойдет. Ось так ми це все робимо. Заправляємо цю штучку. Тепер у нас є доступ до цих двох. О, раз, два, три. Ну, ми їх зараз закручуємо. Так, це у нас працює. Дзеркальце у нас. Клас. Все працює, тому все.
Все, зазори чотенькі. Ну-ка. Ага, не закрывается, ладно. Так. Красота. Підпишись, бачити більше.